Виконуємо номер 1043 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди останню цифру числа. Завдання перше – 10 у 19 степені, завдання друге – 5 у степені 2022, завдання третє – 3 у 15 степені і завдання четверте – 2 в степені 2024. Приступаємо до виконання. Завдання перше – 10 у 19 степені. Добуток 19 множників, кожен із яких дорівнює 10. Якщо ми множимо 10 на 10, остання цифра 0, і ще раз на 10, остання цифра 0, і так буде, якщо перемножимо 19 множників, кожен з яких дорівнює 10, остання цифра буде 0. Завдання друге. 5 в степені 2022. Добуток 2022 множників, кожен з яких дорівнює 5. Якщо ми множимо число 5 на 5 – 25, остання цифра 5, ще раз на 5, знову цифра 5, і навіть якщо буде 2022 множники, кожен з яких дорівнює 5, остання цифра буде 5. Завдання третє. 3 у 15 степені. 3 у 15, 15 ми можемо представити як 5 помножити на 3. Це означає, що буде добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 3 у п'ятій степені. Це перший множник, другий і третій. Добуток 15 множників, кожен з яких дорівнює 3, або добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 3 у п'ятій степені. Знайдемо, якою цифрою закінчується 3 у п'ятій степені. 3 множимо на 3 – 9, 9 множимо на 3 – 27, 27 Множимо на 3 буде 81, і 81 на 3 це буде 243. Відповідно, 243 буде і тут, і відповідно 243 буде і тут. Ну, а тепер можемо знайти останню цифру. 3 множимо на 3 – 9, і 9 множимо на 3 – 27. Остання цифра 7. Завдання четверте. 2 в степені 2024. Аналогічно попередньому прикладу 2024 ми можемо представити як 4 помножити на 506. Тобто 2 в степені 4 помножити на 506. Маємо добуток 506 множників, кожен з яких дорівнює 2 в четвертій степені. 2 на 2 на 2 на 2. І знову ж 2 на 2 на 2 на 2. І таких множників буде 506. Порахуємо, якою цифрою закінчується 2 у четвертій степені. 2 множимо на 2 – 4, 4 на 2 – 8 і 8 на 2 – 16. Закінчується цифрою 6 і, відповідно, 6. Ну, а тепер, скільки б разів ми не множили останню цифру 6 саму на себе, весь час у нас у добутку останньою цифрою буде цифра 6. Тому і 2 в степені 2024 буде мати останню цифру 6. 6. Ми дали відповідь на питання, яка остання цифра числа. Номер 1043 виконано.